Сьогодні історія автора каналу буде про те, як зводять з розуму людей підконтрольні люди сутностям, якими керують також підконтрольні люди сутностям у спецслужбах. З минулих історій, які вже викладені на каналі, стало зрозуміло, що існують таємні спільноти, які керуються іншою формою життя і на чолі яких є євреї. Ця таємна спільнота має форму правління, побудовану за ієрархічною системою пірамідального характеру, коли на вершині знаходиться князь світу цього – диявол. І далі він по всіх прошарках влади розподіляє своїх демонів і бісів, які допомагають йому керувати людством. Малюють цю схему пірамідальної системи управління, наприклад, на купюрі номіналу один долар, як піраміду і на вершині всевидяче око. І ось найцікавіше в цій побудові, як казав ще Григорій Клімов у своїх книжках, що кожна окрема ланка цієї пірамідальної структури не знає про існування інших ланок, які або керують ними, або їм підкоряються. Але найважливіший факт цієї піраміди таємної спільноти, яка називається таємним світовим урядом, є те, що всі ланки піраміди вище найнижчого займають євреї, а найнижчий ступінь завжди займають захоплені чортами люди з місцевих народів. І набирають вони таких людей для чорнової роботи і для обслуговування власних інтересів. І принцип роботи такої піраміди в тому, що люди з нижчого ступеня ні за яких умов не можуть піднятися вище цього ступеня і завжди підпорядковані євреям. Нехай він, наприклад, людожер, живодер, нікчема, все одно в цій піраміді він вважається вищим, ніж найдостойніший і найгідніший чоловік місцевого народу, якого всі поважають у суспільстві. При цьому автор каналу вже писав про те, що євреями та цими підконтрольними групами свідомо для збереження влади приховується існування іншої форми життя, яка ними керує, яка для них залякує, шантажує та мучить людей, заводячи їх у кабалу та різного роду рабство, яке для багатьох виглядає як просто підкуп за інтересами чи командна гра для того, щоб розводити лохів на гроші та інші блага, які можна вкрасти у неосвіченої людини. І такі групи інша форма життя створює по всьому світу, і ось місцева група, яка керована євреями, і де чорнову роботу виконують люди з місцевого населення чорної магії вже одинадцять років щодня зводять автора каналу з розуму. При цьому, коли сутність намагалася взяти в полон автора каналу, то стало зрозуміло, що в цьому процесі беруть участь люди з підселеннями всередині, так як вони бігали за ним і намагалися передавати слова як кодування, даючи зрозуміти, що вони знають, що сутність говорить у його голові і що сутності потрібно допомогти полонити людину. І контролювали цей процес спецслужби, бо могли зателефонувати своїм людям до магазину, аптеки та інших структур, куди б автор каналу не заходив. Відповідно, з кожним днем спроби підпорядкувати сутністю автора каналу ставали все більш посиленими, запеклими і страшними за тортурами, але при цьому правда про ці таємні спільноти дедалі більше відкривалася йому.
Він зрозумів, що ці групи діють по всьому світу, що їхні дії спрямовані на пошук нових жертв для низькочастотної тварини, яка харчується стражданнями людей. Також він зрозумів, що такі групи були завжди, що саме джерелом всіх бід, злочинів, збочень, вбивств, самогубств та інших дрібних негативних подій, аж до лайки в сім'ї між людьми, це справа рук таких демонічних груп підконтрольних сутностям людей. І оскільки ці знання дуже страшні, і багато хто навіть у цих мережах лукавого не знає всього того жаху, в якому вони беруть участь, то автор каналу з розумінням справи ствердно каже, що зіткнувся з абсолютним злом цього світу, який за рахунок того, що люди не знають про їхній невидимий вплив на них, вже як п'ятнадцять років у змові з підпільними підконтрольними людьми знищує його життя, щодня доводячи до самогубства нелюдськими тортурами та нелюдським впливом. При цьому весь цей час так діяти на людину допомагали і допомагають люди, що володіють чорною магією, люди, які вміють астрально пересуватися, або які можуть підселятися до людей, люди, які можуть підкладати думки, люди, яким сутності зливають цю інформацію, яку вони дізнаються в мозку людину. І всім цим заправляють люди зі спецслужб. І найсмішніше та сумніше, що саме ці люди зі спецслужб є євреями, і саме вони допомагають зводити місцеве населення з розуму та за допомогою іншої форми життя їх контролювати, маніпулювати, обманювати, використовувати для виконання чорнової роботи, яка часто пов'язана з убивством та зведенням з розуму та доведенням до самогубства. На цьому поки що історію про ці демонічні групи автор каналу закінчує і продовжить свої розповіді, коли йому вдаватиметься вийти з-під пресингу сутностей, яким допомагають його атакувати спецслужби та люди, яким мізки сутності вже захопили.